Важко там на фронті, а ми тримаємо тил, так що ми знаємо, для чого ми працюємо, щоб скоріше була перемога, щоб наші поверталися всі додому. Все буде добре. Тому що у кожної з нас взагалі-то чоловіки, діти воюють.
Пані Оксана – закрійниця швейного цеху «Смугастий кіт». Це волонтерське об'єднання, яке утворилося в Запоріжжі вже на другий день повномасштабного вторгнення. Чоловік Оксани став до зброї, вона з колегами до кравецького столу. Волонтерську діяльність жінки поєднують з викладацькою.
Ми навчаємо кравців-закрійників, так що я майстер виробничого навчання. То можемо цим допомогти? Допомагаємо цим.
Кравчині розповідають, спочатку запити були абсолютно різні, починаючи від балаклав, закінчуючи касками та бронежилетами. Тепер для наших військових шиють здебільшого спальники, дощовики, ноші та одяг.
Спочатку первоначально були зразки, які хотілося б мати хлопцям. Ми дещо вдосконалювали і враховували їх побажання, і тому перероблювали так, як хочеться. Спочатку, там, наприклад, ці ж самі спальники, вони були інших розмірів, а зараз, коли почалася зима, і хлопці просили дещо ширше їх робити, тому ми самі собі вносили корективи.
В середньому за тиждень виготовляють до півсотні спальників. Тут працюють 11 людей. П'ятеро відповідають за координацію, логістику та закупки, інші – за пошив.
Технологічний процес складається, по-перше, це розкроювання. Закупають матеріали, які необхідні саме для цих виробів. Наприклад, якщо це буде спальник, який літній варіант і зимній варіант, дещо відмінності є, тому що кількість шарів утеплювача міняється і міняється трошки матеріал на підкладу.
З грошима на закупівлю тканин, фурнітури та необхідного обладнання допомагають інші волонтери. Готові вироби смугасті котики відправляють на фронт. Кажуть, для них найбільша мотивація – це підтримка військових. На стіні цеху прапор з підписом головнокомандуючого ЗСУ Валерія Залужного. Поруч гільза зі звільненого нашими воїнами Херсону. Олена Селенко, Славко Твердохліб. Підтримайте нас, підписуйтесь на наш ютуб-канал ТВ7.